Макар Черкаський взяв участь у змаганнях з гірськолижного спорту. Цей чемпіонат присвячений його брату, спортсмену Тарасу Черкаському.
Він, ну, мене всьому учив, типу, і воспитував мене. Ну, важко сприйняти, що це твій брат, і в честь нього ж це є ці змагання.
двадцять другого і двадцять третього січня відбувся відкритий чемпіонат з гірськолижного спорту. Участь у ньому взяли близько сотні учасників з Полтави та Києва, розповів організатор Сергій Дорош.
Змагання проходять серед дітей віком від п'яти-шести років і до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Приймають участь приблизно вісімдесят чоловік людей, спортсменів з Полтави і вісім спортсменів приїхали з Києва. Вчора був слалом гігант, сьогодні спеціальний слалом.
На цих змаганнях на чемпіонаті визначаються по часу, по сумі двох спроб. На даному, на даний момент у нас найкращий результат був у В'язовського Ільї серед усіх учасників двадцять вісімдесят дев'ять.
Цей чемпіонат викладачі ДЮСШ імені Бутовського проводять щорічно з дві тисячі сімнадцятого року.
Пам'яті Тараса Черкаського ми проводимо всьоме, тому що сім років по тому це у нас був наш провідний спортсмен, кандидат в мастера спорту, член збірної команди України, але сім років по тому він попав в смертельне Д Т П.
Я недавно рахувала, сорок медалей у нього було. Тобто за ті десять років, які він займався цим спортом, це змагання різного рівня, обласного, всеукраїнського, відвідував міжнародні змагання.
За словами Сергія Дороша, учасникам чемпіонату присудили шістдесят призових місць. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.